Вітаємо на Stupid Money. Не щоб гроші були дурними. Більшість з нас хотіли б мати їх більше, але іноді ми приймаємо дурні рішення. Вам не обов'язково це робити. Це шоу розкриває, як перестати приймати дурні рішення, щоб розумніше розпоряджатися грошима і жити щасливішим, більш наповненим життям. Приєднуйтесь сьогодні, адже ми розглянемо нерухомість гід для продавця. Дякуємо, що приєдналися до нас. Я Діана. Сьогодні зі мною Джон і Вівіан. Вівіан, що якби ти зробила для мене дурну божевільну річ з нашими грошима?
Ну, ми не плануємо Різдво. Ми не плануємо це, не додаючи це до бюджету.
О, тож ми не думаємо наперед, а потім у нас закінчуються гроші в кінці року. Доводиться брати кредит. Почніть рік нейтрально.
Розпил пам'ятаю про бюджет, щоб додати бабусю, дідуся, маму та тата. Гіо і
Джон, так.
Ідеальність. Трохи різдвяних подарунків. Джоне, ти? Чого ти сьогодні божемоняєш?
Не забезпечує технічне обслуговування автомобіля.
О, це швидко втягне мене в халабу.
Це може призвести до певних пошкоджень двигуна.
Однак на порозі нова машина. Ой, зачекайте, це теж входить до бюджету. Отже, наш сьогоднішній епізод присвячений нерухомості з точки зору продавця. І я знаю, що якби я продавав будинок, я б хотів отримати якомога більше грошей.
Я теж хочу отримати якомога більше грошей. Але треба бути обережним, щоб не стати жадібним, бо це іноді заважає продажу будинку.
Заважає. Тож затримай цю думку, перш ніж ми перейдемо далі, давай вийдемо на вулиці і дізнаємось, що люди думають про продаж будинку.
Які три речі потрібно полагодити у вашому будинку, якщо ви збираєтеся його продавати?
У моєму будинку зараз, мабуть, потрібно було б підфарбувати деякі ділянки. Що ще? Можливо, замінити деяку кухонну техніку і, можливо, оновити одну ванну кімнату. Але окрім цього, він у чудовому стані.
Якщо можна зробити ремонт, це було б добре. Я знаю, що це трохи дорого, але я б сказав, що перше – це кухня. По-друге, якщо у вас є квартира в підвалі, ви також можете подбати про неї. І, мабуть, ваш під'їзд, якщо ви зможете привести до ладу під'їзд, або якщо можете пофарбувати, зробити трохи фарбування, це теж було б добре.
Я б сказав, прибрати все зайве у своєму будинку, а потім змінити колір стін на якісь нейтральні. І, мабуть, я ще, можливо, певно, оновлю свій сад. Можливо, навесні або, можливо, трохи пізніше. Щось таке.
Мій будинок був збудований у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, тож завжди є якісь проблеми. Добре, зараз я б замінив дах. Я б централізував свою електричну систему, бо вона зараз розкидана по всьому будинку. І третє, якби міг, встановив систему опалення, вентиляції та кондиціонування повітря. H V A C.
Ми б відремонтували кухню, замінили килими і полагодили або замінили вхідні двері. Я думаю, що найголовніше – це привабливий вигляд з вулиці. Все, що зовні, що людина побачить одразу, зробіть гарним, займіться озелененням. Якщо обшивка будинку зіпсована, її треба помити чи щось подібне, подбайте про це. Друге, кухня є важливим аргументом для продажу. Тож, якщо ваша кухня потребує оновлення, я б спочатку витратив гроші саме на це. І третє – це серйозні проблеми з конструкцією чи водою. Все, що може відштовхнути покупця і змусити його не хотіти мати з цим справу. Я б подбав про це.
Мені це подобається. Знаєте, ці люди, здається, дивляться багато шоу про ремонт будинків. Дивилися, бо знали.
Вони знали, що сказати. Мій висновок – вони знають, що робити, але чи зроблять це – інше питання.
Гарна думка, як і всі ми. Джоне, повертаючись до твоєї попередньої думки, а як щодо жадібності?
Ну, якщо ти жадібний, це означає, що ти можеш встановити занадто високу ціну. Але наведу кілька основних текстів із Біблії. У приповістях двадцять вісім двадцять п'ять сказано: «Жадібні сіють розбрат, а ті, хто покладається на Господа, будуть процвітати». Давайте на мить забудемо про жадібність. Є ще один текст, приповісті три п'ять. Там сказано: «Покладайся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на власний розум». Коли ти збираєшся продавати будинок, я не можу знайти в Біблії жодного тексту, який би справді допоміг мені розібратися з цим. Але в мене є стосунки з Господом. Тож я поговорю з ним і спитаю, це та ціла. Чи час продавати? І він з тобою розмаякне.
Отже,
Я хочу довіряти голосу Господа. Разом з порадою моєї дружини та кількох довірених друзів, які знають, що робити з таким типом, це важлива подія. Але важливо уникнути цієї жадібності, залучити Бога до цієї події.
не спирайте Гоган, коли продаєте будинок. Отже, коли я вже порадився з Богом, чи одразу звертатися до ріелтора, чи братися за це самому?
Ви можете звернутися до ріелтора, а можете зробити це самостійно. Ріелтор візьме з вас комісію. Якщо робитимете це самі, у вас буде багато клопотів, і, можливо, ви навіть не зможете продати. А якщо ви вирішите продати його самостійно, вам знадобиться юрист, який допоможе вам із закриттям угоди. Отже, потрібен адвоката.
Лусамати. Джоне, розкажи мені, будь ласка, свою історію, бо мені цікаво, адже я знаю, що у тебе, ймовірно, є кілька будинків, які ти купив і продав.
Скільки ви купили та продали?
Ой, сім чи вісім. Мають забагато історій.
Дайте нам один.
Завжди вчився на гіркому досвіді. Знову ж таки, знаєте, я закохався в мотоцикл. Я закохався в кроват. Я закохався в один будинок. Отже, ось вона.
Гаразд.
Я купив цей будинок, три акри, ставок, кінний хлів. Приблизно десяток фруктових дерев. Я косив траву об одинадцятій годині вечора, думаючи, ось це справжнє життя. Це мене мало не вбило. Я насправді перебудував той будинок. Я це пережив. Коли я цим займався, я міг сам взяти лист сайдингу розміром чотири на вісім, підняти його приблизно на півметра від землі, взяти молоток і цвях і забити його. У мене навіть не було силової зброї.
Це все.
Тобто я почувався грецьким богом, а тепер я просто Буддою. Тож я обшив той будинок, працював тяжко, а потім мене перевели. Я вклав у це багато грошей, тому вирішив продавати самостійно. Коли ти живеш у селі, там менше людей, які цікавляться такими речима. Тож ніхто не купив. І я такий, о, що ж мені робити? Я знайшов компанію, яка могла поселити людину в тому будинку, дозволити їй жити там безкоштовно, щоб вона могла показувати його. Це вийшло не дуже добре. Тож я нарешті віддав його ріелтору. І в мене не дуже добре склалося фінансово з тим будинком. І останнє, що я зрозумів, якщо я колись опинюся у скрутному фінансовому становищі, що я можу зробити? І я вирішив, що припиню копати.
Гарне зауваження.
Залежи мої рани та рухайся далі.
Що ж, у мене до вас є кілька запитань, щоб дізнатися, чи ви справді зробили все можливе, щоб продати той будинок. Я...
Думав, що зробив.
Добре, ти вже прибрав зовні, будь ласка.
А.
Добре, ти зрубав зарослі кущі? Так. І ти зібрав усі іграшки з подвір'я? Ви поклали гарний красивий вітальний килимок спереду.
Так.
Ти все це зробив?
Побудував ганок, почистив гараж, встановив водостічні жолоби. Все, що ти міг придумати, я зробив.
Ти це зробив. Ти прибрав гараж.
Я так і зробив.
Ти теж почистив гараж. Я так і зробив. Мау.
Бруд у саду.
Добре. І останнє. Знаєте, у будинках мають бути нейтральні кольори. У який колір ти пофарбував той будинок?
Хіба я маю тобі це розповідати?
Уй.
Так.
Вайн. Зелений.
О, ось і все. Ось так. Ось чому будинок так і не продали. Я.
Через пару років проїжджав повз той будинок, і вони пофарбували його в бежевий колір. Я цього не хочу.
Ти хочеш?
Вій лаймово-зелений. Отже, Вівіан, нам варто купити, вибачте, продати чи орендувати?
Діана, це залежить від обставин, бо якщо ти орендуєш житло, ти маєш бути впевнена, що повернешся. Гроші, які ти вкладаєш у це. Знаєш, ти принаймні хочеш покрити іпотеку, але також хочеш отримати прибуток. Тож усе залежить від ситуації.
Це всі чудові поради. Дуже дякую. І буде ще більше. Залишайтеся з нами після цієї паузи.
Привіт, я Даньо.
А я Віктор.
У цьому випуску MoneyHack розглянемо, як заощадити гроші, зберігаючи резервні копії даних, документи, фото.
З хмарними технологіями можна заощадити гроші.
Здається, всі говорять про хмару, але іноді важко зрозуміти, з чого почати. Отже, що таке хмара?
Хмара – це мережа серверів, яка зберігає ваші дані віддалено.
Гаразд, зрозуміло, але здається, що люди часто не впевнені щодо зберігання своїх даних у хмарі. Чому так?
Частково це тому, що хмарне зберігання даних зазнало змін за останні кілька років.
Буде змінюватися і надалі.
Звісно, важливо стежити за оновленнями політик хмарних сервісів.
Як хмара може допомогти людям заощадити гроші?
Вона може допомогти уникнути втрати цінних даних. Усі жорсткі диски ламаються. Багато людей звертаються до сервісів відновлення даних, щоб повернути інформацію без резервної копії.
Це ніколи не весело. Скільки ж коштує таке відновлення даних?
Коштує від чотирьохсот до двох тисяч доларів, зазвичай близько тисячі п'ятисот.
Можна зробити резервну копію на диск.
Так, але будь обережний, багато людей не роблять резервні копії, тому коли зовнішній диск ламається, вони втрачають нові дані. Часто дані зберігають лише на зовнішньому диску, видаляючи їх з комп'ютера. Це означає, що дані зберігаються лише на одному диску, а це велика помилка.
А як щодо приватності у хмарі?
Деякі люди не хочуть розміщувати свої особисті дані у хмарі. Захист хмарних сервісів вважається надійним, але все одно є ті, кому це не до душі, і це нормально. Але для більшості людей шифрування, яке використовують хмарні компанії, достатньо, щоб вони почувалися впевнено.
Радий це чути. Чи є ще люди, яким хмара просто не підходить?
Якщо у вас повільний інтернет, зберігати дані у хмарі – погана ідея, бо завантаження і вивантаження будуть повільними.
Ви ж не хочете витрачати життя, дивлячись на індикатор виконання.
Саме так.
А хмарні сервіси коштують гроші?
Деякі так, особливо якщо у вас багато даних для зберігання, але зараз можна отримати пристойний обсяг сховища безкоштовно.
Можете навести приклади?
Звісно, Google Drive, Dropbox і iCloud – одні з найвідоміших. Google Drive дає п'ятнадцять гігабайт, iCloud – п'ять, Dropbox – два. Усе це безкоштовно. Цього достатньо, щоб зробити резервну копію найважливіших і найчастіше використовуваних документів і фотографій.
І це буде автоматично синхронізуватися з моїм комп'ютером?
Після налаштування при зміні документів резервні в хмарі також змінюватимуться.
Це слизько.
Так, це може зберегти вам безцінну фотографію або тисяча п'ятсот доларів на поїздці до центру відновлення даних.
Це ж серйозно, втім. Серйозно. Дякую, що поділився, Вікторе, і дякую всім, хто приєднався до нас у сьогоднішньому MoneyHack.
Думаєте про продаж свого будинку? Що ж, ви хочете поспілкуватися з Дейвом та його другом Клайдом, розмовним птахом Додо. У наступному сегменті «Управління для чайників» вони дадуть кілька чудових порад щодо того, як підготувати свій будинок перед тим, як виставити його на продаж. Давайте зараз же з ним зв'яжемося.
Це мій друг Клайд, птах породи Додо. Дробете.
Ромити, ромити, ромити.
Чи знаєте ви, що птахи Додо вимерли?
Смердіти. Я не смердю.
Ні, Клайде, я не казав смердіти. Я сказав вимерлий. Це означає, що їх більше немає.
Так, є. Ви.
Не звертайте уваги на це пастора Джона.
Ну ти ж питав.
Знаєш, Клайде, я чув минулого тижня, що ти намагаєшся продати свій будинок. Це правда?
Так, але я не впевнений, як це зробити. У вас є якісь пропозиції?
Що ж, дозвольте мені поставити вам кілька запитань.
Далеко.
Уперше, ви хочете продати це самостійно чи скористатися послугами агентства нерухомості?
Ну, у мене вже є агент з нерухомості. Це називається «День-ніч польотів».
Ну, це надійна компанія.
О, звісно, я купив перший будиночок на дереві в Нінгемі.
Тоді чому ти переїхав?
Дятел жив по сусідську. Ви коли-небудь жили поруч із дятлом?
Не можу сказати, що мов.
Ну і не треба. Вони дуже шумлять, коли їдять. І вони порушують одне з п'яти правил будиночка на дереві.
Яке саме?
Вони роблять занадто багато дірок.
Тобто тепер ти живеш в іншому будиночку на Делі. Скажи, а як довго ти там живеш?
Два довгих роки.
Ну, це не так же й довго.
О, а для Додо це цілих чотири роки життя.
О, тобто птахи живуть приблизно вдвічі менше, ніж люди, наприклад.
Ну, не треба так підкреслювати.
Гаразд, тобто ти живеш у будиночку на Девері. Він у хорошому, безпечному районі. О!
Він посеред Шервудського лісу.
Шервудський ліс? О, ти маєш на увазі парк Шервудський ліс у центрі міста.
Я ж так і сказав. Шервудський ліс.
Гаразд, це гарний район міста, але в якому стані твій будиночок на дереві? Йому потрібен ремонт?
Ну, трохи й підремонтувати не завадило.
Наприклад.
Ну, по-перше, гілка, на якій він стоїть, починає тріскатися.
Гілка? Ти живеш на гілці?
Ага. І, наприклад, вони називають мене Додо. Ну, це ж будиночок на дереві.
Скажи, а ти коли-небудь думав перенести його на землю?
Ти колись чув про Додо живе на землі? Так.
Гадаю, у мене це є.
Знаєте, тепер, коли я про це думаю, я не впевнений, що хочу продавати свій будинок.
Чому так?
Бо якщо я зроблю весь необхідний ремонт, він виглядатиме так чудово, що я не захочу його продавати. Хіба що ти хочеш купити його прямо зараз, як є.
Ні, дякую.
Наш сьогоднішній гість Кен приїхав аж із Нью-Йорка. Ми дуже цінуємо його енергійний стиль і погляд на нерухомість. Приєднуйтесь до нас після цієї короткої карети.
Вітаємо знову. Я Джон Меттьюс, це Дурні гроші. Мене завжди дивують речі, які люди з ними роблять. Ми говоримо про нерухомість з точки зору продавця. Я хочу дати вам кілька внутрішніх порад, як підготувати будинок. Я тут із Кеном Вергою. Звідки ти, Кене?
Привіт, Джоне. Я з Брукліна, Нью-Йорк. Як справи?
У мене все добре. Розкажи, чим ти займаєшся?
Я живу в Брукліні. Я працюю в Брукліні. Я працюю на Манхеттені. Я інспектую ці нові висотки в Брукліні, Манхеттені, Квінсі та п'яти районах. Зараз у Нью-Йорку відбувається багато нового будівництва. І часто забудовники наймають мою компанію, яка називається ProHome, невеличка реклама, щоб ми приходили і проводили інспекції нових квартир. Тож ми дуже уважно перевіряємо всі деталі квартири до того, як вона потрапить до покупця.
Тобто ти проводиш інспекції і звертаєш увагу на деталі. Я знаю, що таке інспекція, але я хочу продати свій будинок. Я прошу тебе як друга прийти до мене додому, подивитися на мій будинок, щоб допомогти мені підготуватися. Що ти знайдеш як інспектор будівель?
Як ти сказав, коли друг приходить до тебе додому і швидко оглядає твій будинок, знаєш, робить такий поверхневий огляд. Але ще важливіше – це заглибитися в деталі, відкрити крани, подивитися на шафи, стіни, фарбу. Вони можуть дати тобі свою оцінку, поділитися враженнями. Вони можуть сказати: дивись, знаєш що, Джоне, у тебе тут багато дірок у стінах. Чому б тобі не зашпаклювати їх, не зашліфувати і не перефарбувати? Охайність і завершеність дуже важливі для першого хорошого враження.
Охайність і завершеність.
Ну, подумай про те, що ти бачиш спочатку, гаразд. Що тобі впадає в око? Наприклад, дірки в стінах. Скажімо, у тебе були картини на стінах, ти їх переставив і залишилися ці маленькі дірочки. Ти хочеш їх закрити. Ти хочеш зашпаклювати їх, зашліфувати і перефарбувати, щоб стіни виглядали чистими і рівними. Ти не хочеш бачити горбики чи хвилі на стінах. Герметик у ванні, навколо ванни, навколо раковини. Ти не хочеш бачити старий, потрісканий чи запліснявілий герметик. Герметик легко видалити, легко нанести заново, і він залишає гарний вигляд. Душові лійки. Ви ж не хочете бачити душову лійку, повну застиглого кальцію або брудну. Ви можете піти в Home Depot, купити недорогу душову лійку та встановити її там. Воно залишається. Дійсно гарне покриття, виглядає блискучим та гомим.
Назвіть мені три речі, які мені потрібно виправити в моєму будинку. І вони вже багато років виділяються для вас під час перевірки будівель. На що мені, мабуть, варто звернути увагу?
Ну, ваша кухня?
Е.
Ваші ванні кімнати є двома критично важливими зонами, особливо коли йдеться про протікання кранів, старі крани чи щось подібне. Ви хочете переконатися, що немає протікань води і що всі ваші крани працюють дуже плавно. Дуже презентабельні. Це дуже-дуже важливо. Ваш душ, ви хочете переконатися, що душі працюють. Ви хочете переконатися, що душові лійки виглядають гарно, що немає нальоту, засмічень, що немає підтікання чи слідів кальцію на стінах або чогось подібного.
Це дві речі, які одразу кидаються в очі. І, звісно, ваша фарба, ваші стільниці, якщо у вас є підсвітка під стільницями, ви хочете, щоб усе виглядало добре. Це прості речі, які ви можете досить швидко виправити для кращої презентації.
Яка найдивніша річ, яку ви коли-небудь бачили і яку потрібно було виправити?
Ну, нещодавно я оглядав надзвичайно розкішний пентхаус, і, на жаль, не всі підрядники, наприклад, зокрема, скажімо так, деякі з них халтурять. Отже, навколо дверної коробки душу були плитки, добре, і там мало бути дві плитки, одна плитка, дві плитки, одна плитка. Але що вони зробили? Вони її поклали одну плитку навколо всієї дверної коробки, а потім розрізали її навпіл болгаркою. Тож на кожній другій плитці було видно сліди від болгарки. Там мало бути дві плитки, одна плитка, дві плитки, одна плитка. Але вони розрізали середню навпіл, і це виглядало дуже по-дилетантськи. І це був просто один із тих підрядників, які намагалися приховати свою помилку і не зробити все як слід. Тому потрібно звертати увагу на всю роботу підрядників і переконатися, що все зроблено правильно.
А як щодо майстерності виконання? Ви бачите якісну майстерність?
Знаєте, це смішно, що ви питаєте, бо багато з цих пентхаусів коштують мільйони доларів. Насправді, я щойно вчора оглядав пентхаус, який коштує понад десять мільйонів доларів. Здавалось би, що якість і оздоблення мали б бути ідеальними, але на диво знаходиш дрібниці, наприклад, незначні деталі, які залишаються поза увагою. Наприклад, подрібнювач сміття інсинератор не працює. Його встановили, забули про нього і пішли. Коли ти намагаєшся його перевірити, він не працює. Може бути несправний, може бути проблема з електрикою, але саме на такі деталі треба звертати увагу. Шафи, шафи мають магнітні стопори і так далі, різну фурнітуру, яка допомагає їм відкриватися чи закриватися. Вони можуть виходити з ладу. Ви подумали, що підрядник зробить усе ідеально, і його якість та оздоблення будуть бездоганними. Але дуже часто
Це не так. Це не завжди так. Це...
немає значення, скільки ти платиш. Потрібно уважно все оглядати і переконатися, що вони виконують свою роботу.
Так, саме тому вони й наймають тебе, щоб ти прийшов і сказав: добре, виправ це, виправ це, виправ це, виправ це.
Саме так. Знаєте, я проходжу по квартирах з дуже уважним поглядом і даю забудовнику можливість усе виправити до того, як це потрапить до покупця.
А в деяких із тих висоток немає горищ, правда?
У них немає горищ.
Припустимо, у мене є будинок із горищем, і я завів би тебе туди. Чи було б там щось, що впало б тобі в око?
Ну, очевидно, якщо у вас є протікання, якщо у вас прогнила покривля.
Ви...
Знаєте, якщо на утеплювачі є сліди від води, Перш за все, потрібно переконатися, що на горищі утеплювач є всюди. Добре, у карнизах і щоб усе було повністю покрито. По-перше, не повинно бути відсутнього утеплювача. По-друге, потрібно звернути увагу на плями від води.
Якщо...
Є якісь протікання, їх потрібно дослідити і якнайшвидше усунути. Тому що коли прийде інспектор з перевіркою будинку, який уважно оглядає всі комунікації, а також зовнішню оболонку будівлі, він це обов'язково помітить, навіть якщо це буде незначна деталь. Тому варто заздалегідь вирішити ці питання ще до того, як до них дійде справа.
Адже покупець звертає увагу на речі.
Безпечно.
Інспектор перевірятиме. І деякі з цих моментів, які вони шукають, нам потрібно випередити і виправити.
Абсолютно вірно, і у вас усе пройде легше і швидше. Весь процес пройде набагато краще, якщо ви зможете попередити ці заперечення.
Було справді цікаве. Я хочу, щоб люди зрозуміли, вони можуть зробити деякі речі, щоб їхній будинок виглядав гарно, коли вони готуються його продавати. Яку одну річ ви порадили мені зробити? Як будівельний інспектор, що я можу зробити, щоб підготувати свій будинок до продажу?
Насправді найпростіше – це звернути увагу на якість оздоблення та стан поверхонь.
Ви
Знаєте, кольори. Якщо ви оновите кольори, це вже буде великим плюсом. Якщо ви переконаєтеся, що ваша кухня в належному робочому стані, тобто працює подрібнювач відходів, посудомийна машина, плита і, звісно, все чисто, але головне, щоб усе функціонувало, не було протікань. Це найпростіші і найшвидші речі, які можна вирішити одразу. І якщо запросити друга, щоб він подивився свіжим, критичним поглядом, це буде для вас величезною перевагою у вирішенні цих питань. Тому що, як я вже казав, якщо ви прожили там двадцять чи тридцять років, ви можете не побачити, що на завісі не вистачає гвинта або що ручка зламана.
Ви не помічаєте. Ви...
Знаєте,
Так, Кене, дякую, що завітав.
моє задоволення.
Оцінив добру пораду. Це дурні гроші. Сподіваюся, ти зробиш з цим щось хороше. Ми одразу повернемося після реклами.
Ласкаво просимо назад до дурних грошей. Джоне, тобі було дуже весело на тому інтерв'ю.
Нам було дуже весело. А Кен допомагав нам у Нью-Йорку, коли ми це робили на вулиці. О, справді? Відвіз нас до метала. Він просто добре знає це місто. Я...
Він підходив.
Було добре, ви...
Знаєте, нам доведеться завершити цей епізод порадами щодо продажу вашого будинку. Але, Вівіан, можливо, у тебе є ще одна порада наостанок.
Ще одна. Якщо ви робите ремонт, обов'язково майте на об'єкті ліцензованого підрядника, адже саме він зможе отримати для вас всі необхідні дозволи. Щоб переконатися, що ви дотримуєтеся всіх норм, це дуже важливо. Так.
Гарна думка.
Наступний будинок, який куплю, відповідатиме всім нормам.
Справді.
І я матиму найкращого підрядника, бо той дім на небі вже чекає на мене. І коли я туди потраплю, яким же щасливим я буду. Той будинок не продається. Тож зосередьтеся на своєму домі на небі.
Це було дуже гарно сказано, Джане. Дякую вам обом за всю цю інформацію та натхнення. І плануйте приєднатися до нас знову на ще один епізод Stupid Money.